Є новина, друзі. Чому на фронті не вистачає людей? Дослухайте до кінця. Нам постійно говорять, практично там з кожного чайника телеканалу, що не вистачає людей на фронті, що проблема з людьми, там, ну, з багатьма питаннями є проблема. І от в нас постійно виникають скандали, що от люди сидять в тилу, і на них там командири виписують бойові виплати по 100 тисяч, на цьому заробляють. Це практично кожен тиждень вже відбувається. СБУ виявляється, там і ДБР, я бачив, виявляло. І от сьогодні новий скандал. Заступник командира батальйону 125-ї бригади оформив незаконні бойові виплати на 36 мільйонів гривень. Перший заступник командира оформив бойові виплати по 100 тисяч на 217 військовослужбовців за бойові спеціальні завдання, які вони насправді не виконували, бо були у тиловому підрозділі. Повідомляють, що підозру отримав перший заступник командира військової частини А-7393 від 218-й окремий батальйон 125-та бригада ТРО. Ну, це, я так розумію, львівська бригада. І таких випадків він не один. І от мені спало на думку, розумієте, є така подвійна вигода. Ну, люди, які знаходяться в армії, військовослужбовці, ну, бо тут не вказано, чи він собі ці гроші забирав, чи не собі, чи він віддавав людям. Ну, навряд чи він такий, знаєте, Зоро, що він забирав гроші в держави і віддавав людям, які не були на нулі. Так? І от таких випадків дуже багато. Є таке, ну, розуміння, що це подвійна вигода. Військові знаходяться в тилу, в безпеці, а командири на цьому заробляють. Так може і за цього не вистачає людей на фронті. Так, є проблема з мобілізацією, з призовом, з порушенням прав громадян при мобілізації. Ну, тому люди і ховаються масово, так? Але це теж проблема, яку теж треба вирішувати. Слава Богу, от СБУ працювало, затримали, тепер буде кримінальне провадження, треба досліджувати, повертати кошти. Але є й питання, що тут подвійна вигода. Одні, ну, знаходяться в тилу, можливо, їх там і заставляють там писати ці рапорти, щоб командири заробляли. Можливо, це там якась спільна вигода, але це факт. Це факт. Це просто ще одна з систем заробляння, ну, в армії. От і все. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.